Працівники телерадіокомпанії «ГОК» разом із представниками підприємств Кременчуцького району взяли участь у загальновійськовій підготовці. Людей навчали користуванню раціями, шифруванню перемовин, основам роботи зі зброєю та поведінці в бойових умовах. Як проходять такі заняття і чому це важливо, дивіться в нашому сюжеті з полігону.
Навчання базовій загальновійськовій підготовці – це не лише робота з військовими, а й залучення свідомих громадян до формування національного спротиву. У п'ятницю на полігоні Кременчуцького району Полтавської області відбулися чергові інструктажі з бойової підготовки. До заняття долучилися працівники підприємств, організацій та установ міста. Серед них і співробітники телерадіокомпанії «ГОК». Провели заняття з застосуванням систем радіозв'язку, зокрема рацій, основ шифрування перемовин та правил ведення переговорів по радіоканалах. Військова підготовка починається з базових навичок. Присутні вивчали будову стрілецької зброї, вчилися правильно її тримати, ставити на запобіжник, перезаряджати, розбирати і збирати. Для практичного заняття використовували автомати АКМ та АК 74. Частина учасників уперше потрапила на полігон. Для них це були ознайомчі навчання з основ безпеки. Ті ж, хто має попередній досвід, відпрацьовували рух підрозділу в умовному бою, пересувалися місцевістю, виявляли й обходили розтяжки, тренувалися виявляти умовного противника. Для тих, хто вперше взяв участь, провели відпрацювання бойових стійок з імітацією дій зі зброєю. Такі навчання проводяться регулярно по всій Україні і мають одну головну мету – сформувати готовність цивільного населення до дій у разі загрози або прямого зіткнення з ворогом.